Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні розглянемо такий проект, як METEORA, проявимо в ньому активність з прицілом на дроп. METEORA – це другий по величині агрегатор ліквідності в мережі Solana після JUPITER, який нещодавно роздав доволі непогані винагороди своїм користувачам за дуже прості дії. Тому, я думаю, не варто пропускати і цей проект. Проекта підтверджений вихід їхнього токена. Також команда заявила, що роздасть десять відсотків токенів раннім користувачам, які будуть надавати ліквідність на їхній платформі. Це ми можемо ознайомитись в їхній документації. Ось тут пропозиція десять відсотків стимула. Тут можемо почитати, що вони виділять десять відсотків на ком'юніті, тому не варто пропускати цей проект, щоб потім не пошкодувати, що не проявили активність, а проект роздасть винагороди. Ну і що нам потрібно для того, щоб мати можливість отримати винагороди? Перше, це гаманець Phantom і декілька хоча б доларів в Solana на ньому. Ну і далі ви підключаєте свій гаманець Phantom, далі підписуєте в гаманці. Мені цього не потрібно, так як я вже зареєстрований на сайті. Ну і перше, що ми можемо зробити, це вкладки Pools надати ліквідність ось в таких різних токенів. Ця платформа більш заточена під різні мемкоїни, але якщо ви не хочете ризикувати своїми коштами, тому що мемкоїни це дуже нестабільні токени, ви можете перейти в вкладку D L M і вже тут надати ліквідність в більш надійних парах. Тут бачимо і Jupiter Solana, Jupiter U S D T, і Solana U S D C, тобто тут уже більш надійні пари. Ну а можливо, у вас залишились після роздачі ще токени Jupiter, ви можете просто їх перевести на гаманець і додати тут ліквідність. Якщо у вас немає яких з цих токенів, але ви хочете їх отримати, ви можете обміняти їх прямо тут на сайті, натиснувши ось сюди на вкладку Jupiter, і тут обміняти ваші токени на ті, які вам потрібно. Я буду додавати ліквідність вкладки Pools, так як тут ми можемо проявити більше активності, хоча тут більше ризиковані активи, але я буду надавати невеликими сумами і не шкода буде їх втратити. Так що вам би я радив робити так само. Ну і ось, наприклад, зараз яка гаряча пропозиція Hades Sol, натискаємо на цю пропозицію. І чому я радив би робити саме тут ці транзакції, так як тут ми можемо відразу на самому сайті робити свапи. Я вже тут трішки додавав ліквідності в цій парі, ну але зараз добавлю ще трішки. І для того, щоб нам зробити свап, ми переходимо в вкладку Swap, тут обираємо токени, чи тобто вони тут вже автоматично у нас обрані. Вводимо суму Solana, яку ми хочемо обміняти. Я буду робити це по мінімуму, наприклад, ось таку суму. Це в нас буде п'ятдесят один цент, ну майже п'ятдесят два. Бачимо, скільки токенів Hades ми отримаємо, натискаємо Swap. Далі підписуємо транзакцію в гаманці. Звичайно, за це сплачуємо комісії. Комісії в мережі Solana доволі низькі, так що багато ми на самій комісії не витратимо. Натискаємо підтверджуємо, чекаємо, поки в нас йде транзакція. Все, ми придбали наші токени Hades. Далі повертаємось на вкладку Депозит. І тут просто, наприклад, натискаємо максимум токенів Hades. У нас автоматично зараз підтягнеться кількість Solana, яка нам потрібна для того, щоб надати ліквідність саме в цій парі. Але я не буду обмінювати всі токени для того, щоб потім зробити ще зворотній свап. Наприклад, я зараз там введу сім токенів, половину, а половину назад потім обміняю на свап, щоб проявити максимальну активність. І далі натискаємо депозит, підтверджуємо гаманці, сплачуємо комісію. Чекаємо, поки у нас йде транзакція. Все працює дуже швидко, немає ніяких зависань. Все, ми надали з вами ще ліквідності. Як бачимо, в мене вже два долара в ліквідності в цій парі. І ви ж відразу можете їх зняти, просто натискаєте вкладку Withdraw. Тут бачимо Sol Hades, це якби ел пі пара, яку, нас, яку ми надали. Також вона буде відображатися у вас в гаманці. Не знаю, чи відразу цю пару буде видно в гаманці, тому що, приклад, попередній, який я робив, вони не відразу відобразилися. Як бачите, в мене є тут вже дві ліквідності, які я перед цим додавав. І більш за все, ось це ця транзакція, але чомусь, не знаю, воно дуже довго підтягується в гаманці. Але все одно ви будете бачити навіть ці пари в себе в гаманці. І потім вам не потрібно навіть шукати, якщо ви якісь пари додали, не звертаючи уваги, ви просто можете в гаманці їх знайти і знову зробити зворотній свап. Ну і давайте зараз якусь частину я відразу виведу для того, щоб проявити ще одну активність. Наприклад, я там залишу трішки менше половини цих токенів ліквідності. Це не грає дуже великої ролі. Я думаю, будуть грати, як і на Юпітері, більшість кількість транзакцій, яку ви зробите. Ну і знову підтверджуємо гаманці, сплачуємо комісію. Все, ми знову обміняли наші токени Sol та Hades. Тепер знову можемо перейти у Swap і тепер обміняти знову наші Hades на Sol. Обираємо максимум і робимо знову свап. Ну, це вже я вам показав, що скільки можна зараз проявити активності. Не знаю, захочете считати, скільки ви витрачаєте на комісію, але тут дуже низькі комісії, тому я навіть на це не звертаю уваги. Ну, а у вас, якщо є бажання, можете все це підрахувати. І все, ми знову обміняли. Тепер можемо також додати ліквідність вкладки, яку я вже вам показував. Також обираєте пул, таким же самим чином все виходить, але тут вам відразу потрібно, щоб були на гаманці і ті, і ті токени. Далі у нас є вкладка Vault, тут ми можемо також додати ліквідність ось таких токенах. У мене, як бачите, вже тут додано соло. Давайте зараз ще трішки добавлю. Натискаємо сол. Далі тут вводимо суму, яку ми будемо сюди депонувати. Обираємо суму, знову вводимо там мінімум цих токенів. Бачимо, скільки ми отримаємо у соло, натискаємо депозит. Знову у нас йде транзакція, сплачуємо комісію. І все, ми з вами додали ще ліквідності в Solana. Також ми можемо відразу вивести ці наші токени, вони вам відразу повернуться назад в Solana. Ось бачимо, коли ми, наприклад, натискаємо на цю суму, бачимо, скільки в Solana ми потім отримаємо. Я зараз виводити не буду, хай вони собі лежать. Ну, ось таким чином ми проявили активність, але тут є ще вкладка Farm, де ми можемо фармити різні токени. Я сюди нічого не закидав, ви можете закинути ось в таких парах і фармити тут різні токени. Також хочу додати, що якщо ви будете робити свапи через JUPITER, в них також буде ще подальші роздачі. І хто буде робити свапи через їхні платформи, вони обіцяють їх винагороджувати. Звичайно, якщо у вас маленький депозит і ви робите маленькі свапи, то навряд чи щось вам дадуть, тому що зараз туди прийшли жирні гаманці, які роблять величезні об'єми, і навряд чи, якщо ви будете робити маленькі свапи, ви щось там зможете отримати. Ну, але якщо є у вас така можливість, то звичайно ви можете претендувати ще й додатково на роздачу від Юпітера. Ну а тут ось такі активності ви можете проявляти, обирайте любу пару, додавайте любі токени в ліквідність, ну і далі чекаємо новин від проекта і сподіваємося на винагороди від них. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.